Здається, щастя залежить не від кількості матеріальних благ. І це насправді так і є. Дуже актуальна тема, тому що, знаєте, коли ми сьогодні живемо, ми можемо думати, що щастя, воно залежить від того, що є навколо нас, якась матерія, якісь там поїздки чи ще щось. Але насправді, чи є люди, у яких депресія і, знаєте, такий, таке собі, такий собі настрій, у яких є маєток, у яких є там машина, там автівка, там і то, і то, і то, і то, якісь там блага матеріальні, звісно. Чому це відбувається? Тому що насправді все залежить не від цього, а все залежить насправді від самого головного, це від нашого духовного стану. І саме це ми можемо отримати, приходячи тільки до Господа, тому що саме Господь, Він дає нам маєток, саме головний який? Безцінний, духовний маєток, народження згори. І тепер моє завдання, якщо я, наприклад, є, якщо ви, наприклад, є частина церкви, чи якщо ви ще не пізнали, напишіть мені для того, щоб пізнавати, для того, щоб народитися від Бога і отримати цей, знаєте, нетлінний маєток, який дає саме Господь. То сьогодні завдання зберегти, зберегти народження від гори, зберегти життя по духу. І саме від цього взагалі залежить е, моє життя тут, моє щастя, моя радість, е, яким чином взагалі і, і завдяки чому я буду радіти. Просто якщо в мене є матерія, а якщо цю матерію забрати, то разом з цією матерією е, забереться і моє щастя. А звісно, що треба проаналізувати, хто я хочу провести своє щастя. Якщо, якщо воно залежить від матерії, то це дуже велика проблема, тому що на сьогоднішній момент великі е, і статистики е, світові, вони показують, що є дуже багато людей, які знаходяться в депресії, які знаходяться, знаєте, не з тієї ноги встали, як кажуть, знаєте, не в тому дусі. Хоча в них є маєток, в них є автівки, є гроші і тому подібне, є родини, є діти, але немає щастя. Чому? Тому що щастя, насправді, воно залежить не від просто матеріальних якихось е- речей, які в нас є. Воно залежить насправді від Господа. Тому запрошуємо всіх для того, щоб кожен долучався до онлайн-конференції, для того, щоб кожен був частиною церкви, для того, щоб отримати народження згори, народження від Господа і мати доступ до дерева життя, саме яке було в раю. Тому що в раю було дерево життя і дерево пізнання добра та зла, дерево знань, пізнання. Да? І Господь, Він створив церкву саме для того, щоб ми сьогодні могли народитися згори. І коли ми приходимо до церкви, Господь дає нам милість, дає це безкоштовно і дає це народження. Тому кожного благословляємо, молимося за кожного. І нехай прийде це розуміння, і нехай прийде це откровення до вас. Якщо у вас немає церкви і ви хочете духовне спілкування, молитви, підтримки, напишіть обов'язково нам, і ми з радістю будемо з вами спілкуватися і доєднаємо вас до онлайн-конференції, і будемо вивчати з вами основи віри. Яким же чином сьогодні ми можемо бути щасливі і благословенні. Нехай щастить і нехай благословить вас Господь.